І розпочну, друзі, з інциденту із водієм Анджеліни Джолі. Прикрий він чи ні, вже будете судити ви, але, як на мене, ситуація не дуже приваблива для нас. Про що мовиться? Сьогодні відома американська акторка Анджеліна Джолі приїхала до України вдруге за період широкомасштабного вторгнення. Вона відвідала Херсон, місто, яке постійно обстрілюють, і, відверто скажу, це справді дуже мужній вчинок з її боку. І також сьогодні Анджеліна Джолі потрапила в гучну скандальну історію, коли вона їхала до Миколаєва. Її кортеж зупинили співробітники територіального центру комплектування, почали перевіряти документи і, як спочатку повідомляли, нібито охоронця Джолі відвели до ТЦК і його хочуть, чи хотіли, чи вже мобілізували. Ближче до кінця дня УНІАН з'ясував обставини. У сухопутних військах прокоментували інцидент із Анджеліною Джолі. І хронологія подій, друзі, виглядає наступним чином. 4 листопада 2025 року під час перевірки на блокпосту біля Южноукраїнська працівники Вознесенського РТЦК і СП та поліцейські з'ясували, що у водія, а не охоронця голлівудської актриси, громадянина України П, якого не називають, 92-го року народження, відсутні військово-облікові документи. Тобто подія була вчора, але сьогодні її активно обговорюють і висвітлюють усі без винятку українські засоби масової інформації, та я й думаю, що і закордонні. Згаданого мною громадянина П привели до територіального центру комплектування для з'ясування статусу військовозобов'язаного. Під час перевірки з'ясувалося, що він є офіцером запасу. Підтверджених у нього підстав для відстрочки від мобілізації немає. Чоловік як водій перебував у складі групи, так повідомляє УНІАН з посиланням на коментар у сухопутних військах. Так от, група супроводжувала актрису Анджеліну Джолі. На момент з'ясування усіх обставин ця група перебувала поруч. Коли були встановлені всі обставини, акторка продовжила свій запланований шлях далі. Ні вона, ні її представники не впливали на роботу співробітників ТЦК. Громадянин П готується до військової служби за мобілізацією. Таке офіційне повідомлення, бо були й повідомлення про те, що нібито Анджеліна Джолі ходила визволяти охоронця чи то водія безпосередньо до приміщення ТЦК, навіть відео поширювали в соціальних мережах, і я його розмістив у себе в телеграм-каналі, можете переглянути. До речі, переходьте за посиланням в описі під цим відео на мій телеграм, підписуйтесь на нього і слідкуйте за новинами, там вони з'являються оперативніше. Потім писали про те, що Анджеліна Джолі нібито просилася туди в туалет в ТЦК. Багато було цікавих версій. Нині ж поки що офіційна така. В будь-якому випадку дійсно інцидент. І його можна розцінювати як гучний скандал.
Які він матиме для України наслідки, думаю, що особливо ніяких. Але про це будуть активно говорити в Україні, і нарікань на роботу ТЦК буде більш ніж достатньо, тому що кожного дня з'являється повідомлення про неправомірні дії з боку працівників територіального центру комплектування, але, як і виявилося в даному випадку, водій без облікових документів, не має підстав для відстрочки, не проходив процедуру оновлення даних, тому, друзі, ну, звісно, правильно проходити процедуру оновлення. Однозначно так, тому що тут, я говорив і говорю, і говоритиму надалі, палиця в двох кінцях. На сьогоднішній день понад 4 мільйони чоловіків в Україні не оновили свої дані або зовсім не стоять на обліку в ТЦК. Втім, з ТЦК проблем, ще раз наголошу, дуже багато. Ну, до прикладу, скандальна історія з військовим комісаром Одеської області Євгеном Борисовим продовжується. За нього, друзі, сьогодні внесли заставу в сумі понад, сидите, якщо ні, краще присядьте, бо це справді вражаюче. Сума понад 20 мільйонів гривень. Справа стосується самовільного залишення частини. Ну, звісно, що справи то інші є, але формально ДБР розглядає саме її. Заставу в розмірі, визначену судом, 20 мільйонів 136 тисяч 200 гривень було внесено 4 листопада. Про це повідомили в бюро. За даними джерел Української правди, заставу внесло товариство з обмеженою відповідальністю «Ева Грейн». Загалом же, друзі, тепер знову краще присядьте, бо дійсно цифра вражаюча. У 3 із 4 кримінальних проваджень за Борисова вже було внесено понад 100 мільйонів гривень застави. Переводьте на долари, це приблизно 2,5 мільйони доларів. Навіть не 250 тисяч. Ну, чесно кажучи, в мене в голові така цифра не вкладається. Звідки у очільника Одеського ТЦК такі гроші? Так, вносив нібито не він, але чому якась ТОВ вносить за нього такі суми чи хтось інший? Звісно, запитань більш ніж достатньо. І це ще не всі корупційні скандали в Україні, яких у нас справді багато, і не випадково Європейська комісія каже, що в цій царині треба ще продовжувати роботу. Вони сказали про це вчора доволі обережно і м'яко.